Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. З 18 по 22 листопада в усіх освітніх закладах міста Стрия проведено тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. З цього приводу сьогодні у нас в студії вихователька групи дітей з особливими освітніми потребами закладу дошкільної освіти номер 15 міста Стрия Світлана Тимчук.
Перші уроки безпеки маленький громадянин отримує, звісно, у колі сім'ї і в закладі дошкільної освіти. У нашому садочку пройшов тиждень знань з основи безпеки життєдіяльності. Метою тижня знань з основи безпеки життєдіяльності було поліпшення якості освітньої роботи з дітьми з питань особистої безпеки та захисту життя, закріплення уявлень дітей про можливі небезпечні ситуації природного, техногенного, медичного, біологічного характеру та відпрацювання стереотипів поведінки дошкільників в умовах загрози та виникнення різних надзвичайних ситуацій. Протягом тижня знань з основ безпеки життєдіяльності в усіх вікових групах проведені різні заходи та форми роботи з дітьми. Зокрема, в рамках проведення тижня вихованці групи старшого дошкільного віку та групи інтернатного типу разом з вихователями відвідали пожежну частину міста Стрия. Під час екскурсії діти оглянули приміщення, де знаходяться пожежники, одяг, у якому гасять пожежі, як вони приступають до роботи у разі виклику пожежної машини на місце аварії, спостерігали за їхніми діями. Потім малятам показали місце, де знаходяться машини і чим вони обладнані. Я працюю на групі з дітьми з особливими освітніми потребами. Для дітей ми з колегами підготували та провели тематичне заняття «Пригоди з песиком Патроном», на якому діти отримали знання з правил поводження з небезпечними предметами, використовуючи різноманітні плакати та малюнки. Діти з особливими потребами також відвідали лялькову виставу, яка називалась «Про безпеку у природі дбати мають всі – і діти, і звірята». Цю виставу показали вихователі нашого садочку. На виставі діти закріпили отримані раніше знання про те, як поводитись на прогулянках, в парку чи в лісі. Разом з колегою по групі проводяться дуже різноманітні індивідуальні та групові бесіди. Теми таких бесід Правила безпеки при користуванні механічними та електроприладами, сірниками, колючими предметами, поведінка під час виникнення пожежі. Що робити, щоб не захворіти? Основна форма роботи з дітками з особливими освітніми потребами – це гра. Саме граючись, вони вчаться. Завдяки грі формується всебічна особистість дитини. Відбуваються зміни в її психіці. Не тільки цього тижня, а постійно ми проводимо з дітьми різноманітні дидактичні, сюжетно-рольові та рухливі ігри. Ось, наприклад, у дидактичній грі «Безпечно-небезпечно» ми вчимо розрізняти небезпечні життєві ситуації від безпечних, вміти передбачати результат можливого розвитку ситуації, закріплюємо знання правил безпечної поведінки, виховуємо почуття взаємодопомоги, використовуючи різні набори дидактичних картин із зображенням небезпечних та безпечних для життя і здоров'я ситуацій. Також це такі ігри, як «Оціни вчинок», «Мій вибір», «Екологічний світлофор». Проводячи гру «Один вдома», закріплюємо знання дітей про незнайомих людей, виховуємо обачність. Дидактична гра «Набери номер» ознайомлює дітей з професіями людей, які надають першу допомогу. Це лікар, пожежник, поліцейський та служби, в яких вони працюють. Практичний психолог, який працює з нами на групі, продемонструвала дітям відеопрезентацію «Правила поведінки під час повітряної тривоги». Сирена, що робити. Також протягом тижня безпеки діти переглянули мультфільм про вогняну іскорку. Велику увагу також приділяємо безпеці дітей в умовах воєнного стану. Проводиться робота з батьками, провели консультації та підготували пам'ятки для батьків, дітям про мінну безпеку, як діяти під час сигналу повітряної тривоги, правила поведінки в укритті. І на закінчення нашої розмови хочу сказати: наша увага, наша турбота і допомога – найдієвіші кроки до захисту дітей від будь-якої небезпеки.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні до тижня знань з основ безпеки життєдіяльності ви слухали виступ виховательки групи дітей з особливими освітніми потребами дошкільного закладу освіти номер 15 міста Стрия Світлани Тимчук.